Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні згадаємо цікаві факти про Україну. Це 1710 рік. Ще тоді у Європі панують монархії, влада царів і королів, а люди взагалі не мають права голосу. Але на південному заході континенту, у маленькому молдовському місті Бендери, Пилип Орлик, український гетьман, бере в руки перо і пише. Він пише документ. І цей документ війде в історію всього світу. І це буде найстаріша конституція Європи. Конституція Пилипа Орлика. Пилип Орлик – це не просто був гетьман, а це була та людина, яка зазнала поразки Мазепи під Полтавою, втратила свою батьківщину і була у вигнанні. І навіть у вигнанні Пилип Орлик не зрадив Україну. Не зрадив головної ідеї – це вільна самостійна Україна, де влада не царська, а народна. І саме там, у Бендерах, після смерті Мазепи, його обирають новим гетьманом. І вже 5 квітня 1710 року на інавгурації Пилип Орлик представляє цей документ, який назавжди війде в історію. А це Конституція. І саме ця Конституція мала 16 статей. І це не просто, знаєте, як якась політична декларація. Ні. Це повноцінна модель держави з погляду Пилипа Орлика, як він її уявляв, оцю державу. У ній вперше в Європі закладені принципи, які стануть основою сучасної демократії. Тобто він виписував демократичні цінності, демократичні погляди в цій Конституції. Було зазначено в цій Конституції щодо поділу влади на законодавчу, на виконавчу та на судову. Обмеження повноважень гетьмана також було зазначено. Захист прав козаків і простих людей. Рада, як головний представницький орган, це прототип сьогоднішнього парламенту. Заборона зловживання влади. Ось що було наголошено в цій Конституції. Пилип Орлик писав, що гетьман має правити не на власний розсуд, а з порадою та згодою радою старшин. І це тоді, в 18 столітті, було як революційний момент, як революційне бачення оцього всього процесу. У центрі цієї Конституції Пилипа Орлика ідея була свободи і справедливості. Ось як він